Урочище Вовчак – одне із цікавезних, особливих і унікальних місць Волині. Це одна із перших повстанських баз підрозділів УПА під назвою «Січ». Воно розташоване у лісах Турійщини та має дуже цікаву історію. Опікуються цим урочищем місцеві жителі, які всі свої сили та старання вкладають у відновлення цього місця. Василь Мазурик, який доглядає за урочищем, розповів історію цього місця. Каже, подібні до Вовчака села, де розташовувалися підрозділи УПА, зникли зовсім.
Провід ОУН вирішив тут створити базу УПА, Української повстанської армії. Е, і тут базувався загін імені Богуна. Більше двох тисяч осіб, і Вовчак відрізнявся від інших баз, яких було немало в Волинській області, відрізнявся тим, що е, багато було е, курсів навчальних, навчальних центрів. Е, школа Олені один, Олені два, тобто командирів також не хватало. Ну, ви ж розумієте, як створювалась е, УПА. Окупована територія, немає держави, немає кордонів, е, немає державницьких інституцій, управління, комунікації і так далі, немає грошей, немає збройних заводів, інших речей, правильно? І це, от, то, от, оце відбувалося тут.
Так, так. Угу.
І одна з таких людей, як е, Клим Савур, його так більше чогось знають, як Клим Савур, це псевдо,
Угу.
він ходив отут.
За словами Василя Мазурика, кладовище з трьома могилами людей – це все, що залишилося від двотисячного угруповування українських повстанців. Всі інші могили загиблих упівців, які колись стояли на цвинтарі урочища, просто знищили, а точніше переорали в часи Радянського Союзу, аби ліквідувати навіть найменший натяк на українську історію часів ОУН УПА. Над тим, аби привести це місце до ладу, люди трудяться не покладаючи рук. Однак роботи попереду ще дуже багато.
Те, що ми зараз робимо, це клопітка, тяжка, щоденна праця багатьох людей великого колективу. Оце треба розуміти. І вона продовжується, вона ще не зупиняється, тут ще роботи, мабуть, ще більше, ніж зроблено. Треба. От. Частина вже рушиться, частина треба поновлювати, частина... От війна зараз, ця війна збила, а практично всі вовчаківці воюють.
До рідного місця урочища Вовчак приїжджають, так би мовити, його опікуни з самої лінії зіткнення. Вони, як і їхні діди та прадіди, борються за свободу та незалежність України, а також знаходять час, щоб повернутися на рідну землю, аби доглядати за урочищем. Окрім своєї важливості в історичному контексті, Вовчак несе важливу місію і у теперішній час. Тут відбувається підготовка та військовий вишкіл молодого покоління українців.
Взагалі, коли в чотирнадцятому році ми зрозуміли, що буде велика війна, після того, вже як москалі нас забрали Крим, Почали ті діяння на Луганщині та Донеччині і створили ці так звані квазіреспубліки Д Н Р, Л Н Р. Ми розуміли, що нам потрібно готуватися до Великої війни. І це насправді були не жарти, і такі розмови вже, і дух такий витав війни. Найперше до нас підключилися це громадська організація «Сокіл», це всеукраїнська громадська організація, яка запропонувала нам свої послуги щодо надання інструкторів, які почали сюди приїжджати, почали дивитися територію, розуміти, що тут можна проводити. І ми почали вже в п'ятнадцятому році перші вишколи.
Опісля першого вишколу колектив урочища Вовчак почав активно працювати над тим, аби залучити школярів до цієї справи. За словами Андрія Полячука, вони розсилали запрошення на вишколи по всіх школах Волині, ба більше, навіть Рівненщини.
За оцей період десять років ми вишколили десь приблизно до п'яти з половиною тисяч дітей.
Угу.
Величезна кількість дітей зараз воює. З тих, наприклад, якщо беремо, у нас була Прилісненська школа, дуже така, вона була найбільш мотивована. Діти до нас приїжджали в однострої, їхній викладач Сергій Петрович. То хочу сказати, що, наприклад, з двадцяти дітей вісім воює станом на зараз.
Угу.
Слава Богу, успішно, і вони здорові.
Зараз в урочищі триває робота над виставкою. На Вовчак завезли старовинну хату, яку реставрують, а всередині неї облаштовують воєнну експозицію вже часів повномасштабної війни росіян проти України. Адже окрім історії повстанських часів урочища, кожен має знати і сучасні події.